Шоста ранку. Виїжджаємо з Хмельницького. Час дня вже в Одесі. З вокзалу п'ять хвилин і в маршрутці. Одна година п'ятнадцять хвилин за вісімдесят гривень. Ми добрались в село Кароліно-Бугаз. Йдемо далі. Шоста ранку. Сонце вже високо. Поряд є залізниця. Збираємось знову на пляж. Тут у нас літня кухня. Є посуд, пральна машина, холодильник. Правда, є відключення світла, так як у всій Україні. А все, тут літній душ і туалет літній. Також є туалет у будиночку, кажу згодом. А зараз знову йдемо на пляж. Вчора були на пляжу десь до восьмої години вечора майже. Людей було багато, люди з дітьми. Ну, можливо, не так багато, як в звичайний сезон, але на пляжі було багато людей. Пів сьомого ранку, другий день на пляжу. Людей майже немає. Двоє-троє чоловік. Свіженько, але добре, що не жарко. Йдемо ближче до моря.
Майже дев'ята вечора. Ще один день завершився. Сьогодні вийшли з обіду після шостої. Сонце вже не так пекло. Дуже добре лежати, дрімати, читати книгу. Це наш будиночок, в якому ми знімаємо кімнату. Здаються кімнати на другому та на третьому поверсі. Наша на другому. Зараз покажемо більш детально. Ось тут сусідня вільна. До речі, в будиночку є кондиціонер.
Щоправда, він один, лише на третьому поверсі. Його включають на весь будиночок, він охолоджує, справляється, але ж проблема зараз, що постійні є відключення світла.